У четвер, двадцять першого травня, в університеті «Україна» панувала святкова атмосфера. Цього дня на базі закладу відкрились одразу два мистецькі фестивалі «Університетське літо» та «Сяйво надій», участь в яких взяли студенти відокремлених структурних підрозділів університету з багатьох міст України. Фестиваль «Університетське літо» є своєрідним звітом студентської творчості та художньої самодіяльності загальноуніверситетського рівня. «Сяйво надій» – єдиний всеукраїнський фестиваль, що проводиться у Києві з метою соціальної адаптації та інтеграції у суспільство студентської молоді з особливими потребами.
Сьогодні у відкритому міжнародному університеті «Україна» відбулося свято відкриття студентського фестивалю «Сяйво надії».
Сьогодні фестиваль в університеті, дуже святковий день. І запросили сьогодні випускників та студентів, які займаються і громадською діяльністю, взагалі все, що стосується інклюзії в Україні.
Я є випускницею цього університету і сама, власне, брала участь у фестивалі, в одному з перших фестивалів. Отримувала нагороди. Тому в мене такі враження теплі, дуже радісні. Саме з університетом пов'язано дуже багато спогадів.
Університет «Україна» – вищий навчальний заклад інтегрованого типу, де в умовах безбар'єрного інтегрованого середовища навчається молодь неоднакового рівня підготовки, диференційованих соціальних можливостей і різного стану здоров'я.
Сьогодні відбулася прес-конференція. Ми побачилися з випускниками, зі студентами, поділилися враженнями, як ми навчалися, з чим ми стикалися у роки свого навчання, поділилися враженнями, досвідом, розповіли, чого ми зараз досягли. Тож було дуже цікаво побачитися і підтримати один одного, і подякувати рідному університету, цим, цим стінам за те, за все те, що відбувалося тут з нами.
У мене була можливість поступити в будь-який інший університет, але я вибрала університет Україна, тому що я сюди приїжджаю сама на автівці, я за кермом їжджу, виходжу і не потребую сторонньої допомоги в переміщенні. Це для мене є величезним пріоритетом. Відношення до людей з інвалідністю змінюється. Тому це дуже важливо, коли є інклюзивне навчання, так як і в університеті Україна. Це дуже важливо в навчальному процесі, коли ти приходиш і не відчуваєш те, що ти відрізняєшся фізично.
Мені б хотілося відмітити, що університет Україна – це приклад для нашої країни, яким повинен бути університет і будь-який заклад для людини, для студента, для учня. Це університет для всіх. Універсальний дизайн, де навчаються інклюзивно всі.
де зручно людям з інвалідністю, будь-якої інвалідності.
Лідер Національної демократичної партії України Олена Чинка була запрошена до участі у прес-конференції з нагоди відкриття фестивалів. Компанію їй склали колишні та теперішні студенти України, відомі своєю громадською, спортивною та творчою діяльністю.
Зараз я ще зайнялася такою більш не тільки громадською діяльністю, а й політичною діяльністю, тому що я зрозуміла, що, знаєте, що партія – це є такий інструмент, який допоможе на державному рівні вирішувати ті проблеми, з якими стикаються такі люди, як я. Закони є, але вони не працюють. На даний момент я є лідером Національної демократичної партії України.